Реабілітаційний центр для військовослужбовців та цивільних у Івано-Франківську планують втілити масштабний проєкт – облаштувати медзаклад у довгобуді.
Дати недобудові другий шанс. Зі споруди, яку почали зводити десятки років тому і де мав розміщуватись перинатальний центр, обласна влада планує зробити реабілітаційний центр. За цю роботу взялися активно і з обласного бюджету вже виділили 14 мільйонів гривень на проектно-кошторисну документацію. Її вже завершують. Загальна ж вартість реабілітаційного центру становитиме 800 мільйонів гривень. І перші кошти вже закладені в держбюджеті, аби розпочати будівельні роботи цього року.
Цей реабілітаційний центр буде складатися в першу чергу акценти на хороших реабілітаційних залах, кімнатах, палатах для перебування наших пацієнтів. Спочатку ми планували на значно більшу кількість, але все-таки, спроектувавши цей центр, ми зрозуміли, що все-таки треба акценти на тому приміщенні, тому доступі для надання допомоги. Тому цей центр буде запланований на більше 80 пацієнтів. Також ми плануємо там, згідно сучасних вимог, укриття, парковка для наших відвідувачів. Та на цій території планується готель для проживаючих, для родичів, ну, родин, мається на увазі для відвідувачів, ті, які будуть разом з нашими пацієнтами.
Олександра Бойчук продовжує, на Прикарпатті практикують амбулаторну реабілітацію, коли пацієнт приходить в медзаклад, отримує потрібну допомогу і повертається додому, а також стаціонарну, коли людина перебуває в лікарні і відвідує різноманітні процедури. Таких стаціонарних ліжкомісць в області має бути 600, наразі цей показник виконали на 80%.
Акценти на сьогодні на військових, ветеранів, але ми не повинні забувати про цивільне наше населення, тому що реабілітація, напрямки є різні. Є опорно-руховий апарат, є постінсультна реабілітація, яка є надто складна. Тобто є кардіореабілітація, тобто так само у нас кількість серцево-судинних захворювань збільшується, кількість оперативних втручань збільшується на серці. Тому кожен цей пацієнт потребує реабілітації. Суть не в тому, що пацієнт отримав медичну допомогу і повернувся додому і далі все, а суть в тому, щоб повернути пацієнта у соціум здоровим. А стосовно наших військових і ветеранів, це найбільша така болюча тема, тому що це є певні поранення, це є певна захворюваність, це є високі ампутації, це є складні ампутації. Тобто це є великий максимальний час для підготовки до протезування цих пацієнтів і потім повернення їх в соціум.
До слова, найближчим часом планується відкриття стаціонарної реабілітації у Бурштинській, Косівській та Верховинській лікарнях.